Вітаю на каналі Наукові Публікації. Якщо ви тільки розпочинаєте свій шлях у науці і хочете опублікувати своє перше дослідження, то це відео сьогодні саме для вас. Ми поговоримо про те, як почати публікувати свої наукові роботи і про кроки, які допоможуть вам вийти на новий рівень. Підпишіться на наш канал, бо тут багато корисної інформації про процес наукових публікацій. І лайк поставте. А навіщо взагалі ці публікації потрібні? Все просто. Наукові статті є вашою візитівкою у світі науки. Публікації – це те, що показує вашу експертність, допомагає здобути репутацію та навіть знайти партнерів чи отримати міжнародні гранти. З цим розібрались? Тоді починаємо. Перше. Як вибрати тему та дослідницьку проблему? Перша і дуже важлива частина будь-якої наукової статті – це чітко визначена тема та проблема дослідження. Спробуйте вибрати таку тему, яка буде цікавою не тільки вам, але й науковій спільноті загалом. Наприклад, обирайте проблеми, які є актуальними та впливають на розвиток вашої галузі. Запитайте себе, чи можу я цим дослідженням відповісти на важливе питання, яке ще ніхто не розкрив. Задача тут – обрати тему, яка заповнить існуючі прогалини в галузі. Друге, як знайти відповідний журнал для вашої публікації. Коли ви знаєте, про що писатимете, саме час обрати журнал, де хочете опублікувати свою статтю. Перш за все, знайдіть журнал, який приймає статті з вашої галузі. А ще краще обирайте за конкретною тематикою. Це можуть бути журнали відкритого доступу Open Access, які є безкоштовними для читачів, або ж журнали, що вимагатимуть підписку. Перед подачею статті дізнайтеся про вимоги кожного журналу до структури та формати статей. Це можна зробити в розділі для авторів. Більш детально про те, як знайти необхідний вам журнал, дивіться тут, в нашому відео. Третє. Підготовка рукопису. Структура IMRAD. Тепер до ключової частини. Як правильно побудувати вашу статтю? Найчастіше наукові статті будуються за структурою IMRAD, яка розшифровується як Introduction, Methods, Results and Discussion. У вступі коротко поясніть, чому ваша тема важлива і що вже було досліджено до вас. У методах розкажіть про те, як проводити дослідження та які інструменти використовувати. У результатах презентуйте, що саме ви отримали, але ще не інтерпретуйте це. А у висновках зробіть аналіз результатів та порівняйте їх з попередніми дослідженнями. Чітке дотримання цієї структури допоможе вашій статті виглядати професійно та підвищить шанси на успішну публікацію. Четверте. Процес рецензування та виправлень. Після подачі статті в журнал вона піде на рецензування. Це може бути хвилюючий процес, але пам'ятайте, що критика – це не привід здаватися. Коли ви отримуєте коментарі, уважно їх аналізуйте та використовуйте для покращення статті. Наприклад, якщо рецензент пропонує додати певні дані або змінити методику, розгляньте ці поради і додайте правки.
Легко. П'яте. Оптимізація ключових слів і метаданих. Щоб інші дослідники легко знаходили вашу статтю, не забувайте оптимізовувати її ключові слова, заголовок та анотацію. Ключові слова повинні відображати головні аспекти вашої роботи. Це важливо, щоб алгоритми Scopus, Google Scholar та інших баз краще розуміли, про що ваша стаття. Тому уважно підбирайте терміни, які найкраще підходять до вашої теми. Шосте. Просування статті у соціальних мережах. Коли ваша стаття опублікована, це ще не кінець. Щоб отримати більше цитувань і зробити дослідження популярним, поділіться посиланням на статтю у ваших соцмережах, таких як Facebook, X, LinkedIn тощо, або у спеціалізованих наукових мережах, наприклад, ResearchGate чи Academia Edu. Так більше науковців зможуть дізнатися про вашу роботу та, можливо, процитують її. Відео про стратегію просування ваших праць у соціальних мережах теж є на нашому каналі. Сьоме. Мотивація та розвиток. Насамкінець, не забувайте про мотивацію. Шлях науковця часто непростий і не завжди вдається одразу публікуватися у топових журналах. А точніше, відразу це майже ніколи не виходить. Але важливо продовжувати, вчитися на досвіді та вдосконалювати навички. Кожна нова стаття робитиме вас все більш професійним дослідником. Отже, ми розглянули основні поради для молодих науковців. Звісно, в одне відео все умістити неможливо, тож підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні. Якщо у вас є власні поради, діліться ними в коментарях. І до зустрічі в наступних відео.